Однокласники, Vkontakte також популярні мережі. Стосовно Facebook, значить, у нас є офіційний лист уповноваженого органу з питань захисту персональних даних Ірландії, звідки Google працює на Україну, стосовно того, що в разі отримання скарги на Google в Україні вони будуть допомагати нам вирішувати це питання. Тобто ми перейшлемо в Ірландію, і ірландський уповноважений орган дасть нам відповідь стосовно цього випадку. Недавно, до речі, по Google було встановлено, що Google здійснює так звані тіньові акаунти. Тобто, крім того, що збирається інформація, яка відкрито і прозоро, про яку оголошувалась, збирається інша інформація, про яку Google в своїй політиці не позначав. І ці процеси зараз відбуваються в багатьох країнах, це питання розслідується, ми його не розслідуємо. Тобто, стосовно Facebook, у нас є мінімальна якась можливість залучити ірландський уповноважений орган для розгляду скарг. Стосовно американських компаній, стосовно російських компаній, в принципі, у нас є меморандум про взаємодію з Роскомнадзором, і скарга буде розглядатися, ми її переадресуємо Роскомнадзору, це в нас практикується, навіть практика вже така чинна є. Тобто є варіант захисту цих прав, не все так однозначно, але в принципі є. Стосовно американських компаній, на сьогоднішній час таких можливостей захисту прав українців немає, ну, про що ми відкрито говоримо. Значить, політика конфіденційності Google говорить про те, що Google бере на себе зобов'язання розглянути скаргу громадян всіх, в тому числі, ну, всіх своїх користувачів, в тому числі українців, і дати відповідь. І ця політика говорить про зобов'язання Google співпрацювати із місцевим уповноваженим органом з питань захисту персональних даних. На жаль, така співпраця не відбулася. Ми написали їм листа, вони нам просто не відповіли. Цьому відношенню. Договору, який би дозволяв, ну, який би встановлював відносини між Україною і Сполученими Штатами стосовно прав на недоторканність приватного життя, немає. І єдиний варіант, який існує, це подавати в суд відповідно до законодавства штату Каліфорнія Сполучених Штатів Америки. Прецедентів таких з України поки що не було. Так що ми стоїмо, можемо тільки зафіксувати ситуацію, де ми знаходимося. Для того, щоб це питання було врегульовано, потрібно, щоб були договори між Україною і Сполученими Штатами Америки. На жаль, це питання не вирішене. І права українських громадян захистити, простого механізму їх захисту не існує на сьогоднішній день. І ми це Занепокоєні, це піднімаємо питання.
Але ми вживаємо тих заходів, які у нас є. Стосовно конкретно вашого питання, ви зрозуміли, що ми перевіряли товариство, яке зареєстровано на Україні, і це товариство надало документи, в яких чітко визначені їхні права і повноваження. От те, що ви зазначали, в них немає, на жаль. Але я от сподіваюся, що завдяки активній участі громадськості це питання отримає подальший розвиток, тому що є певні можливості. Прошу, будь ласка, хтось.